Вітаю! В одному із своїх відео я вже розповідала про ботанічний сад імені академіка Фоміна, проте в цей раз хочу розповідь присвятити оранжереї. Ну що, ходімо? Кілька кроків і опиняємось у капсулі посеред зеленої оази. Морозний ранок разом з повітряною тривогою залишається десь далеко позаду. Ці чари, які творять рослини, і люди, що за ними доглядають, хочеться вберегти, особливо зараз, коли так багато зруйнованого і понівеченого. Купол субтропічної оранжереї чи то підпирає, чи то тримає на собі лівістона, найстаріша пальма університетського ботанічного саду, якій близько 200 років. Задерши голову, я вдивляюсь в зелену шапку пальми, бігаю навколо, намагаючись знайти найкращий ракурс. Це не перша війна на рахунку пальми, але вона тримається. У пальм одна точка росту – розетка. Якщо та зламається, то все, рослина гине, тож їх підв'язують. Наразі колекція тропічних і субтропічних рослин ботанічного саду імені академіка Фоміна, який є одним з найстаріших в Україні, налічує понад 4000 видів. У 2015 році вона отримала статус національного надбання. Що ж до моїх вражень від оранжереї, то вони позитивні. Релаксація, покращення настрою, вивчення різноманітних тропічних рослин, їхніх властивостей сприяло активації творчого процесу. Майже всі учасники екскурсійної групи фотографували екзотичні рослини. Отже, оранжерея – це не просто місце для вирощування рослин, це наша можливість підтримати фізичне та емоційне здоров'я, занурюючись в чарівний світ природи. Запрошую вас відвідати оранжерею ботанічного саду імені Фоміна та відкрити для себе всі її таємниці. Хай щастить!